П'ять міжнародних кінофестивалів в Україні та за кордоном. Саме на стількох була представлена короткометражка ужгородського режисера Дмитра Гришка «сімдесят дві години». У дев'ятихвилинній стрічці атмосфера засніжених Карпат та спроба показати будні гірських рятувальників. Саме сімдесят дві години зазвичай у посиленому режимі тривають пошуки загублених туристів. Нерідко рейди тривають тижнями без відпочинку та вихідних.
Це приємно. Звісно, кожен відібраний кінофестиваль, який відбирає короткометражку, це приємно. І додає таких плюсів, що хочеться далі ще знімати. Важкість роботи рятувальників – це вже як було, е, доповнюючи до того, що дивіться, якщо ви залізете десь глибоко в гори і будете надіятися, що через годину вас прийдуть і заберуть рятувальники, то цього не буде.
У фільмі, окрім документальних зйомок від режисера, використане і архівне відео закарпатських рятувальників. Фахівці гірської пошуково-рятувальної частини також переглянули стрічку. Кажуть, намагаються різними способами достукатися до туристів, аби ті дотримувалися правил поведінки у горах. Акцентують на важливості реєструватися у Де Ес Ен Ес перед походом, подбати про відповідний одяг та спорядження, запастися засобами зв'язку і повідомити рідним про маршрут. А також стежити за штормовими попередженнями і пам'ятати про лавинонебезпеку. Але попри це, тільки взимку дві тисячі двадцять першого гірські закарпатські рятувальники сто дев'яносто дев'ять разів виїжджали у рейди, під час яких врятували сто вісімдесят дев'ять людей, а сто п'ятдесяти чотирьом надавали долікарську допомогу.
Коли людина дивиться отакі от фільми, якась інформація в голові закладується. І, звичайно, такі от речі просвітнього характеру, вони дуже потрібні. Дуже багато відпочивальників, які до нас приїжджають, не знаючи тих небезпек, які їх чекають в горах, виходять за межі визначеного місця катання. Ну і потім приходиться нам годинами шукати їх. Основний такий <clears throat> негативний показник – це відсутність якісного спорядження гірськолижного, тому що для того, щоб людина не травмувалася, має бути відповідне взуття, відповідні лижі і кріплення.
сімдесят дві години є скороченою версією повнометражного документального фільму «Сніжні барси Карпат» про гірських рятувальників та врятованих туристів. У ньому йдеться не тільки про складнощі роботи та порятунок, але й про виклики, які постають перед людиною у горах. Обидві стрічки уже можна переглянути у відкритому доступі.
Цей основний фільм «Сніжні барси», його багато, там десь п'ятнадцять тисяч переглядів, може вже до двадцяти доходить. І я думаю, що якщо це врятувало життя хоча б кілька людям, то якби, фільм виконав свою місію. От.
Ну, я надіюсь. Ну, і насправді, коли я знімав фільм, я і сам багато чого узнав, і що мені потім допомогло в якійсь мірі теж в скрутних якихось ситуаціях в горах прийняти правильні рішення.
Гори режисера Дмитра Гришка не відпускають. І нині він працює над фільмом про життя у гірських умовах у селі Колочава на Міжгірщині. Знімає серед іншого і тамтешню станцію швидкої допомоги. А також закликає усіх туристів дбати про власну безпеку та не наражати на ризики ні себе, ні рятувальників.